Є передача, але перехоплення і Кривбас відбивається. Тут одразу два футболісти Кривбаса і контратака. Чому зупиняються гравці Епіцентра? Вихід два в два, можна бити, можна віддавати передачу, м'яч у ворота. І це Глейкер Мендоса. Він відзначається на контратаці. Здорово обігралися, Юрчец набирає швидкість, звужує, заходить у штрафний майданчик. Передача на Мендосу. Глейкер! Вау! Оце так гол! Глейкер Мендоса! Помилка і три в один вибігають футболісти Кривбаса. Мендоса. Мендоса прострілює далі, прокидає м'яч. Удар! М'яч у сітці воріт. Уже на початку другого тайму. Глейкер Мендоса, ну що, буде? Буде спроба забити третій. Мендоса пробиває.